Фінанси, вони не повинні контролювати тебе, але ти повинен контролювати фінанси. Фінанси не повинні управляти тобою, але ти повинен бути мудрим управителем. Алілуя. І ключовий момент у тому всьому процесі – це є те, що звільнитися від егоїстичного підходу. Та мені ж і там треба, мені ж і там треба. Але будь розумним розпорядником, мудрим розпорядником фінансового Божого забезпечення, будучи ведений Святим Духом. Тому що потреби завжди будуть. У всіх нас ви можете жити в якомусь суперособняку, навіть в ньому завжди знайдеться якась потреба щось робити в ньому. Розумієте? І тут оцей ключовий момент, він полягає в тому, що наші серця, вони повинні бути відкриті для ведення Святого Духа, для Божих імпульсів в питанні сіяння, в питанні тому, щоб бути благословінням для ближнього. Книга Буття, 12 розділ, 1, 2 вірш. Промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі, від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я покажу тобі. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. Благословлю тебе, і будеш ти благословенням. Це є Божа постанова по відношенню до Авраама, а ми є що? Його діти, його насіння. Послання до Галатів ми відкриваємо, читаємо, що всі ми є діти Авраама, і благословення Авраамове, воно перебуває на нас, на нашому житті. І тепер наше питання в тому, щоб тепер мені почати бути благословенням. Тепер в мене питання в тому, щоб мені почати бути тим листом Христовим. Що коли люди мене дивляться, вони мене читають. Люди читають нас. Нам потрібно бути чутливими до ведення Святого Духа, щоб не закритися в своїх серцях в питанні фінансового благословіння ближнього. Маєш? Будь відкритий до ведення Святого Духа. Помолися, будь в таємній кімнаті, зрозумій, що і як. Тому що питання фінансів, воно дуже складне може бути. Але коли з Духом Святим, як то є в польській мові, намащено, помазано. Коли з Духом Святим, то тоді, коли помазано, тоді легко. І часто буває, проповідник виходить, давайте пожертвуємо там туди-сюди, надихає людей, і люди відкриваються, помазання приходить. А потім з тої атмосфери раз вийшла, ой, а що я наробив? А наробив все правильно. Тепер тобі просто потрібно далі правильно поводитися з посіяним насінням. І дякувати Богові за урожай. Не що я тепер наробив, але дякувати Богові за майбутній фінансовий урожай. Тому що Писання каже, що Царство Боже подібне до чоловіка, який кидає насіння в землю, та земля дає силу насінню розкритися, прорости, рости і налитися в повний колос, дозріти, і тоді приходить урожай. Так само, коли ти сієш в ближнього під веденням Святого Духа, коли намащено, це дає силу твому насінню зрости в твій урожай. Земля дає силу насінню прорости однієї зернини, зробити 30, 60 чи 100. Я колись рахував на кукурузі. Одна зернина кукурудзи, вона проростає в такий початок, такий двохметровий. Тому качані від 300 до 400 зернин. Це урожай.